Долоня – образ міри наших емоцій і почуттів. Роздуми над Словом Божим на понеділок чотирнадцятого звичайного тижня, рік другий. Того часу, коли Ісус ще говорив, підійшов до нього один начальник, вклонився і сказав йому: «Донька моя щойно померла. Але прийди й поклади на неї свою руку, і вона оживе». Тож встав Ісус та й пішов за ним, також і його учні. І ось жінка, яка не здужала на кровотечу дванадцять років, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу, бо говорила сама собі: як тільки доторкнуся до його одягу, буду врятована. Ісус же, обернувшись і побачивши її, сказав: «Відваги, дочко, віра твоя тебе спасла». І жінка була врятована тієї ж миті. Прийшовши додому начальника і побачивши флейтистів та натовп, який голосив, Ісус сказав: «Відійдіть, бо дівчина не померла, а спить». Та з нього почали насміхатися. Коли ж натовп вигнали, він увійшов, узяв її за руку, і дівчина встала. Ця звістка розійшлася по всій тій землі. Чудо в житті цих двох різних людей, жінки, яка страждала на кровотечу, і начальника синагоги, відбувається завдяки присутності Ісуса Христа. Він з одного боку є чистою любов'ю. В ньому можна знайти відповідь на глибину потреби в ніжності та доброті, яких потребує людина. Одночасно він надає необхідну для здорового переживання своїх почуттів і емоцій дистанцію, поміркованість, мудрість. Можна помітити, що в кожній з цих двох історій Ісуса або просять, щоб Він доторкнувся, поклав на голову руку, або безпосередньо доторкаються Його своєю рукою. Рука, а скоріше долоня, це не тільки та частина, якою ми можемо визначити потрібну нам дистанцію і при потребі її змінити. Рука – це символ міри. У свою долоню я можу набрати води рівно на один ковток. Можу набрати достатньо пшениці, щоб заспокоїти голод. Почуття важливі й потрібні, але вони потребують того, щоб їм надати відповідну міру. Як кажуть, що занадто, то нездорово.
Почуття начальника синагоги до своєї доньки були настільки сильні, що він боявся ними її зранити. А відтак, мабуть, вирішив, що краще буде їх взагалі не проявляти. Таке рішення призвело до смерті дитини, оскільки у відповідь на свою природну любов до батька вона отримувала лише холод і зовнішню байдужість. І ось коли Ісус бере його дочку за руку, то показує начальнику синагоги міру: давай їй стільки любові й тепла, скільки прийме її маленька дитяча долоня. І цього буде достатньо. Що стосується жінки, яка страждала на кровотечу, то вона віддала все з себе без міри. Євангеліст Лука пише, що вона весь свій маєток витратила на лікарів. Віддала все, що привело її до саморуйнування. Ісус своїм поглядом і словами також повертає їй розсудливу міру. Мудрість життя полягає в тому, що ми визнаємо правду про себе. Правду про те, що в нашому житті є сфери, в яких ми успішні, але є також і такі, в яких ми маємо великі занедбання. Як у випадку начальника синагоги, в суспільному житті він, напевно, осягнув реальних успіхів, оскільки став начальником синагоги. Проте боявся виявити почуття в стосунку до власної доньки. Він був добрим адміністратором і менеджером, але не вмів бути батьком. Від крайнощів людського життя зцілює присутність Ісуса Христа, який є втіленим Словом Бога, втіленою мудрістю Бога. Його присутність в нашому житті повертає нам відповідну міру і відповідну дистанцію в усіх сферах нашого життя, до яких ми його запросимо, а також відповідну дистанцію до інших осіб і відповідну мірку вияву наших почуттів, бажань і емоцій. Зустрічаємо Його на своїй особистій молитві. Нехай в нашій молитві будуть моменти тиші, коли ми будемо запитувати себе, чого насправді я прагну, чи боюсь я своїх почуттів, що почуття, які я переживаю, говорять мені про мої потреби, чи не знеохотився я до інших людей бо відкривав їм свої почуття понад міру? А може, я взагалі заблокував вияв своїх почуттів, бо боюсь, що мене зранять? Чи вмію я належно трактувати інших людей як осіб, які мають свою вільну волю, свої почуття і свої власні погляди? Чи шаную я їхні границі, які вони самі накреслили? А як є з моїми границями? Чи не допускаю я людей занадто близько у свої справи з остраху перед ними, бо не вмію захиститися від їхнього хамства? Чи вмію я тактовно наблизитися до близької мені людини і, не форсуючи, розповісти їй про свої почуття до неї, до дитини, дружини, чоловіка, тата, мами, бабусі, друга чи приятельки? Чи запрошую у свої людські стосунки Ісуса Христа, щоб Він також був нашим другом? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.